Мене звуть Горяк Марина Іванівна, я вчитель біології Горішньо-Шарівецької ЗОШ. Свій виступ я хочу розпочати словами Ліни Костенко. Я вибрала долю собі сама, і що б зі мною не сталося, у мене жодних претензій нема до долі своєї обраниці. Як будь-який вчитель, для кожного характерним є певне своє педагогічне кредо. Для мене також, щоб бути хорошим вчителем, потрібно любити те, що викладаєш, і тих, кому викладаєш. Аналогічно життєве кредо виховувати не значить говорити дітям гарні слова, наставляти їх, а насамперед самому жити по-людськи. Освіта. Мій педагогічний стаж на шкільній ниві – це є п'ятнадцять років, вчитель категорія, категорія перша, закінчила Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, здобула спеціальність, здобула спеціальність вчитель біології. Підвищення кваліфікації проходила на курсах післядипломної педагогічної освіти у дві тисячі тринадцятому році, де отримала свідоцтво про підвищення кваліфікації. Проблема, над якою працюю – формування ключових компетентностей школярів через розвиток креативного мислення та виховання екологічної культури. Основне, що вбачаю в хороших результатах своєї роботи, це є те, що діти, вони повинні вчитися, діти, вони повинні мислити, вони повинні розвиватися на уроці. Кожна дитина, вона є особистість в першу чергу. І на уроках стараємося так робити, щоб уроки були цікаві. Якщо урок цікавий, то дитина дійсно сприймає, дитина дійсно запам'ятовує інформацію і сама, не дивлячись того, якщо цікавий урок, вона втягується в роботу і починає мислити, працювати, не задумуючись над тим, що вона вже вчиться. А це є дуже добре. Тому саме проблемою обрала ключові компетентності. Будь-який вчитель сучасний, він керується в своїй роботі саме ключовими компетентностями для учнів. Всі ключові компетентності, вони є різні. Тобто і здоров'я зберігаюча компетенція, і міжпредметні зв'язки, які ми можемо розвивати на уроках біології, і соціальна структура, тобто де дитина може показати свій багаж знань, скажімо, вже в суспільстві, в роботі, наприклад, якщо це урок, то вона може показати в роботі в групах, припустимо, в парах, де може себе реалізувати.
Чому саме креативність? Креативність – це є невід'ємна складова характеристики особистості сучасного учня. І вона включає певні в себе етапи. Тут є креативність як універсальна творча здібність, тобто за Джоном Гілфордом. Можна побачити, як іде наповнюваність дитини, що вона повинна сприймати, якою вона є. Тобто для того, щоб розвивати креативність, ми повинні поставити в першу чергу питання. У більшості питання вони носять характер, скажімо, проблематичного, тобто, якщо є якась проблема, дитина починає критично мислити, дитина починає розвиватися. Основні складові креативності, тобто це є швидкість думки, дитина швидко починає думати, гнучкість думки, оригінальність, тобто не так, як всі дитина мислить, і допитливість в першу чергу. <clears throat> Нетрадиційні форми роботи. Основне, що вбачаю на уроках, це є те, що дитина, вона повинна, ми вже говорили, цікав, зацікавитись тим, що говорить учитель. Тому уроки нетрадиційні, різної форми, урок рольова гра, урок подорож може бути, урок конкурс, конференція, урок презентація, відповідно. Інтерактивні методи. Як сучасний вчитель, так само і я використовую інтерактивні методи навчання. Можна побачити, їх є багато, і робота в парах, мікрофон, карусель, незакінчені речення, коло ідей та синтез думок. Шляхи досягнення високих результатів. В чому саме я вбачаю ось ці шляхи? Перше, це те, що дитина, як і вчитель, якщо ми зараз про нас говоримо, ми повинні бути впевнені в собі, ми повинні бути творчі, повинно бути бажання в першу чергу. Якщо є бажання, то і буде результат. Наполегливість, звичайно, діяльність та зосередженість. Основне, що формує ось цю проблему, над якою я працюю, це є теж ще одна складова, яка включає в себе екологічне виховання. Екологічне виховання, воно надзвичайно важливе, тому що на сучасному етапі діти повинні знати, як себе поводити в навколишньому середовищі, як його захищати. І ми говоримо, що виховання, воно починається з сім'ї, виховання, воно починається з родини, а не з школи, як на нас це перекладають. Тому це є родина, початок. Далі на уроках ми виховуємо екологічне виховання, наступне в позакласних заходах та в позашкільних заходах. Рівень навчальних досягнень учнів за дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий рік можете побачити на слайді. Діти вчаться, здобувають освіту. В більшості ми говоримо те, що не всі можуть одинаково вчитися, не всі можуть одинаково сприймати. Динаміка рівних, рівнів навчання досягнень учнів за три роки, тому що ось ці три останні роки я працюю, вийшла з декретної відпустки, і тут можна побачити рівень по класах саме за три останніх роки. Я сьогодні презентую роботу за три роки діяльності.
Результативність діяльності – це є олімпіади з біології за дві тисячі п'ятнадцятий шістнадцятий. Теперішній рік шістнадцятий сімнадцятий можете побачити, я зачитувати не буду. Тобто маємо призерів. Є призери як на районному рівні і є призери, можна побачити, на обласному рівні. В цьому році в нас дитина зайняла третє місце з біології в області. Дослідницька робота, дуже багато часу приділяю саме дослідницькій роботі. В позаурочний час в мене є гурток, який називається «Юні лісівники». Діти працюють, діти, скажімо, знаходять пошукову інформацію, працюємо, скажімо, досліджуємо ліс, що там відбувається, які процеси і так далі. Тобто дослідницька робота, можна теж побачити, що в нас є призові місця як районного, так і обласного етапу. Великі зв'язки ми тримаємо з екологічним центром обласним. І саме тут, в екологічному центрі, ми захищаємо наші роботи. Дослідницька робота в нашому лісі, можна побачити, як діти досліджують, чому висихають ялинники. У нас одна із причин – це є висихання ялинників соснового лісу. Ми зробили таку роботу, отримали третє місце в області. Дослідницька робота ведеться, бачите, і по захворюваності, туберкульоз, Садгора. Ми дослідили санаторій, де, скажімо, рівень захворюваності на туберкульоз, чи він високий, чи він низький, як він показує себе. Трудова акція «Кролик» могли побачити. Зараз акція «Посади дерево». Тривають у нас такі акції, де ми маємо призові місця. Акція «Годівничка», де ми беремо безпосередню участь і маємо теж призерів обласних олімпіад. Наступне – це досягнення наших гуртківців. Тобто, я вже сказала, що три роки ми працюємо у сфері дослідницької роботи. Досліджуємо, порівнюємо, робимо висновки, аналізуємо, і наші діти мають дуже багато різних грамот, ви можете побачити, як районного рівня, так і обласного рівня. Тут на цих слайдах можете подивитися. <laughs> Мої здобутки. Це є грамоти, дипломи, якими я нагороджена Заставнівським відділом освіти, тобто нашим районним. Сертифікат, де пройшла в тому році курси за методом рівний рівному, отримала сертифікат такий. І найбільшим своїм здобутком я все ж таки вважаю те, що дитина виборола друге місце на всеукраїнському конкурсі в Києві, друге місце по гіпертонічній хворобі та її наслідки, де ми працювали. Моє напрацювання, методичний посібник, випустила збірник біологічних диктантів для шостого класу. І на кінець хочу вам сказати такі слова. Візьміть усмішку і подаруйте її тому, хто так її потребує. Візьміть доброту і явіть її тому, хто сам не вміє віддавати. Візьміть віру і віддайте кожному, хто не має її. Візьміть любов і несіть йому цілому світу. Візьміть промінь, промінь світла і спрямуйте його туди, де панує темрява. Дякую за увагу.